Я відчуваю його жагу, бражнику. Він голодний і жадає талісманів.
Ням-ням, талісмани.
Підійдеш іще на крок, і я заберу у тебе твій амок. Ти справді хочеш, щоб я тебе знищила? Емо-монстр тепер ваш, бражнику.
Ах, досада від того, що не в змозі дістати талісмани. Я, як ніхто, знаю цю жагу. Лети, мій маленький Акумо, і зроби злим емомонстра. Ненажеро, я бражник. Твій лютий голод можуть вгамувати лише талісмани. Даю тобі силу вистежити їх і зжерти всі до останнього. Та коли з'їси їхніх володарів, принеси два талісмани мені. Леді Баг і Суперкота. О, але не хвилюйся, я віддам їх тобі, як тільки зроблю своє діло. Навіть віддам мій та Пави на додачу, щоб від талісманів не лишилось і сліду, і щоб задовольнити твій голод. Домовились? Дуже добре, час їсти, ненажеро.
Ням-ням. Талісмани.
Е?
Пробач.
А?
М?
Вейс? Марінет, ти найдивовижніша Леді Баг, але я не дозволю тобі та Суперкоту ризикувати життям за помилки, які накоїв я. Сподіваюсь, ти мені пробачиш. Будь щасливою та забудь про мене. Щиро, Фу. А, як же так? Тікі! Ні! Майстре! Заждіть! Ні, майстре! Заждіть!
Майстре, це найкращий вихід.
Це єдиний вихід.
Майстре!
Талісмани! Бачиш, Вейз, якби у Марінет був талісман, Емо-монстр умить проковтнув би її.
Або вона перетворилася б у Леді Баг і протистояла йому.
Інколи в боротьбі немає сенсу, Вейз.
Ненажеру приваблює лише запах талісманів. Отже, він женеться за хранителем талісманів.
Скоро йому нічого буде охороняти. Ненажера поглине їх усіх.
А ми пізнаємо смак перемоги, моя люба Маюро.
Бе!
Привіт, лялечко.
Супер-кіт, це ти?
А вже ж я. А хто тобі ще допоможе?
А цей костюм хіба захищає?
Зовні не дуже. Та під банановою шкіркою шолом і наколінники, лялечко.
Якщо ще раз назвеш мене лялечкою, зватиму тебе Супербананом.
Як забажаєш, лялечко.